Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. Одразу до головного, до новин з фронту. Окупанти обстріляли місто Щастя на Луганщині. Сьогодні о шостій сорок та о сьомій тридцять ранку російські терористи обстріляли місто, вели вогонь в бік населеного пункту Весела Гора, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Попередньо застосовували вісімдесят другий міномет, міномет вісімдесят другого калібру. Внаслідок було пошкоджено адміністративну будівлю прикордонників, також цивільну автівку. Крім того, цивільна особа була поранена. Медики оцінюють стан здоров'я як задовільний, на місці працюють правоохоронні органи. Що стосується обстрілів за минулу добу, власне, тричі було зафіксовано порушення режиму припинення вогню. Стріляли в районі Новолуганського, також поруч з Південним та поруч з Авдіївкою. Втрат серед українських військових немає, українські військові вели вогонь у відповідь. Вибух в Карпатах. Причина – снаряд Першої світової війни. Про це повідомляє поліція. Що сталося? дванадцять туристів з Івано-Франківщини пішли в гори і на полонині Григорів на горі Купол, власне, стався вибух. Про це повідомила місцева мешканка. Вона зателефонувала і сказала, що її чоловік чув вибух, був свідком вибуху, який стався на горах в Рахівщині. Власне, серед тих дванадцяти людей, які відпочивали, двоє, двоє дітей було два і п'ять роки. Внаслідок вибуху двоє людей загинуло, п'ять перебувають в лікарні з пораненнями різної ступені тяжкості. Лікарі працюють над тим, аби берегти їхнє здоров'я. Поліція і рятувальники прибули на місце. Кажуть, що на місці побачили, власне, сліди вибуху і вибоїну, яка могла виникнути внаслідок вибуху, і уламки з корозією, схожі на уламки снаряду часів Першої світової війни. Ось такі фото поліція оприлюднила. Власне, початок кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою першою частиною «Умисне вбивство». Також буде призначено експертизу і встановлені всі обставини події. А щодо екіпажу Inspiration чотири, натхнення чотири або натхнення для, для астронавти, аматори зараз вже перебувають на орбіті. От відео запуску, власне, на е, трансляції SpaceX.
Go Falcon. Godspeed Inspiration four. Copy one Alpha.
Vehicle is pitching downrange. Stage one propulsion.
Власне, пуск був успішним. Астронавти перебувають вже в космосі, будуть спостерігати за сонцем, за сходами і заходами його через спеціальне панорамне вікно, яке переробили на місці, де Dragon має зістиковуватися з Міжнародною космічною станцією. Орбіта, на якій вони перебуватимуть, на сто п'ятдесят кілометрів далі від Міжнародної космічної станції. Також астронавти робитимуть наукові експерименти, там не просто подорожуватимуть. Ну і приводнення має відбутися за три доби в Атлантичному океані. Спостерігатимемо, як все це відбувається, і залишайтеся з нами, спостерігайте з нами, підписуйтесь на канал, на наш Telegram-канал, читайте новини на U M N крапка U A, будьте з нами, побачимось.